Багато речей, на яких написано «зроблено в Італії», робляться за кордоном. Так раніше багато е, марок перемістилося, виробництво своє перемістило в Румунію, тому що їм виходило дешевше, да? І вже приходили в Італію готові, готове взуття, на яких тільки е, ставили наклейку «зроблено в Італії». І так в Італії є дуже багато таких великих-великих магазинів, де продають китайці, відкривають свої магазини і продають свою продукцію. І теж на деяких речах написано «зроблено в Італії», да, воно зроблено в Італії, але все інше то китайська тканина. Напевно, і станки, на яких виготовляються, шиються. Шиють самі китайці, да. І ставлять наклейку «зроблено в Італії», да. І уявіть, яка то буде якість. Бачите, сім, десять євро можна купити якісь речі. Рубашки від п'яти євро. Ну, базар доступний, щось можна вибрати. Такий ширпотреб. Я вже розказувала раніше в своїх відео, що я люблю заглядувати от на сток. На стоку можна знайти багато хороших речей, нових, з етикетками, які в свій час не продалися, десь залежалися на складі. От. Можна дещо вибрати. Значить, від семи євро теж кофти, багато людей дивляться. сім євро. І такі гарні кофточки, подивіться. сім євро. Є різні кольори, великий вибір. Чому ні? Може бути. Бачите. Зараз вам покажу сток. Дивіться. Бачите, за чотири євро. От я люблю такому ритися. Бачите, є зовсім нові речі. Подивлюся зараз, що це є. Спідниця. Спідниця, вона така екстравагантна. Покажу вам зараз цю спідницю з розрізом. Спідниця із розрізом. Тут такі гудзички. Прямо.
Покажу вам ще. Покажу вам таку блузочку. Ну, для дівчинки, у кого гарна фігура, гарна блузочка за чотири євро, чому ні? Це нові речі сток. Щось можна вибрати. Ну, подивлюся, за вісім євро куртка. Ага, куртка зовсім нова. Пуховик, я так розумію, але вона не продалася, і за того видно, що яскравий колір, бачите? Такий яскравий колір. Покажу вам ціну. вісім євро, бачите? Оцінилася. Була шістдесят. І вона така легенька, приємна. Я ще подивлюся. Ось така біла, такого трошечки е, сіроватого відтінку. Куртка без рукавів, да, з капюшоном. О, тут ціну я не бачу тут на ній. Теж оцінилася. Так що можна вибрати щось на всі смаки.
Martedì, giovedì e sabato.
Хтось вигулює собачок і робить покупки. Такі шуб, полушубки, дивіться, оригінально. Скільки коштує, не знаю. Я хочу міськісь марка якась. Такий оригінальний. Оригінальний. Не хочу питати. Тому що купляти не буду, на що мені відвлікати продавця. Людей багато на базарі. Бачите, від десяти євро можна купити. Отака безрукавочка кофта оригінальна за п'ятнадцять євро. Ану, не знаю.
Fatti così, ma tanti che
Бачите, п'ятнадцять євро. Ну, гарний вибір кофт. п'ятнадцять-двадцять євро. Якась марка. Є марки зроблено в Італії, да? Бачите, є наклейка зроблена в Італії.
Che io quella che
Добре, друзі, надіюсь, це відео було для вас цікаве. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Комо, Італія.